Значення такого будиночку.
А якщо от такому, то вони тут оцією білою штукою засадять усю диру.
Якою білою штукою?
Ну, оцією штукою засадять усю.
Ні. Ні. Це зробили для красоти. Це більше для того, щоб цей будиночок можна було чимось наповнити.
Можна було, наприклад, для павучків, щоб вони отут висіли.
Ну, просто... Да, власне кажучи, ця оселя, вона може нести кілька функцій. Це, по-перше, можна дійсно зробити для того, щоб оси
А оце можна для кукарачі.
зробити так, щоб вони зробили собі гнізда, а з іншого боку, можна зробити, в цьому будиночку можуть зимувати дуже корисні комахи, які називаються золотоочки або сонечка можуть тут зимувати. Всілякі павучки можуть знайти собі притулок. Тобто вони не роблять тут гнізда, не виводять своїх нащадків. А от перезимувати або переночувати вони можуть, і це дуже зручно. Я дуже вам рекомендую, ну от ми сьогодні будемо робити невеличкий будиночок для комах. Я дуже вам рекомендую зробити невеличкий будиночок і поставити або десь у бабусі, або у себе десь на дачі.
Я поставлю у бабусі, бо, ну,
Чому? Чому? Чим корисні оси і бджоли? Чим бджоли корисні?
Я поставлю. Вони запилюють яблука. Ну, наприклад. І вони роблять корисний мед.
Вони дають
Ви бачите, що в очеретяній трубочці є отака перетинка. Її бджола чи оса не може прогризти, ну, в більшості випадків вона цього не робить. Ну і, власне кажучи, ваше завдання набрати очерету, ну, краще не ваше, тому що тут треба бути дуже обережним, тому що оцей очерет, він може досить сильно порізати. Тому, будь ласка, коли ви будете планувати це робити, будь ласка, робіть з батьком або з, я не знаю, там, з дідусем, з мамою. Далі завдання перебрати ці трубочки і не брати ті, які не підходять. Які трубочки підходять? Мабуть, оце найкраща трубочка. Ну, або оця. Ось вона найкраща. Бачите, тут з одного боку є перетинка, а з іншого є довгий хід. Тобто оса чи бджола може зробити одну, дві, три, чотири, п'ять, ну десь приблизно 5 комірок. І відповідно, оце найкраще. Оцим боком треба на вихід. І ви таким ось чином перебираєте і набираєте ось таку жменьку.
Не знімай мене.
І вкладаєте потім в оселю для комах. Да. Далі ми робимо задню стінку, вона благо робиться швидше.
Ой, прикольчик такий. А що це таке?
Це степлер.
Це мама.
Але будівельник злакових. Власне кажучи. Ні-ні-ні, малину ви не беріть, тому що її перш ніж сюди вкладати, її треба спочатку порізати. Знову.
Золотаття. Ми так ржали потім.
Боже, мені здалося, що то панцир черепахи.
Оцей зелений клас якраз для таких і робили. Сотні дітей щороку проходять тут літнє навчання.
Я не фіалка.
А хто в нас? Допоможіть нам, будь ласка, що це в нас зараз?
Фіалка.
Плакун. Так.
Серйозно?
Ніхто не вгадав.
Гуляти по моїй руці не можна.
Наступне. Дуже потужна рослина, яка лікує всі ваші ранки.
Крапива.
Це не крапива. Ще варіанти.
Подорожник великий.
Що?
Подорожник я забула.
Бо його теж багато видів.
Подорожник. Ми так і думали.
Ми зараз.